Місто Мінськ, тип будинку Сталінка, метра шість шість, кімнати два. Фото Єгор Пісковський, коротенько, будинок, в якому знаходиться ця квартира, побудували в п'ятдесятих роках минулого століття для працівників залізниці. Замовниці хотілося зберегти душевність і атмосферу сталінського інтер'єру і при цьому оновити обробку стін і паркет. Було важливо відреставрувати гіпсову ліпнину на стелях, залишити велику бібліотеку, в якій більше тисячі книг, а також частина меблів, комоди, стільці, столи, килими, деякі люстри. Подробиця. Роботу почали з перепланування, кухню і вітальню поєднали, але між ними зробили розсувну перегородку з прозорим склом. Так як в будинку газ, простір стало більш світлим і об'ємним, ванну кімнату збільшили за рахунок коридору, зберегли комору, яка спочатку була присутня в проєкті. Бюджет на ремонт був невеликий, але на обробці вирішили не економити і зробили ставку на довговічність. Стіни покрили штукатуркою, поверхні стін надали фактуру за допомогою авторського методу нанесення матеріалу, стіни пофарбовані американською фарбою Цаліфорнія. На підлозі дубовий штучний паркет білоруського виробництва, стелю вирівняли за допомогою штукатурки, а також вручну відновили всю гіпсову ліпнину. Санвузол залишили роздільним, ванну збільшили за рахунок коридору, планували збільшити і гостьовий санвузол за рахунок приміщення комори, але в підсумку прийняли рішення зберегти цей закуток, зробивши з нього господарську кімнату. У ванній і туалеті стіни частково облицьовані іспанською плиткою Вівес, частково пофарбовані. На підлозі в обох приміщеннях плитка італійського виробництва. Наші колірні переваги з господинею збіглися, ми обидві любимо винні відтінки і при виборі плитки відразу ж прийшли до єдиної думки, розповідає Олена Ярашевич. Систем зберігання в квартирі не дуже багато, велика кількість книг розміщено на стелажах у вітальні, вони несуть також декоративну функцію, є комора, вона ж господарська кімната, у спальні з часом з'явиться окремо стоїть місткий шафа, а поки речі зберігаються на відкритій вішалці і в коморі. Також в квартирі є кілька відреставрованих комодів, які замінюють сучасні системи зберігання, розповідає дизайнер. В інтер'єрі використовували багато вінтажних меблів, яка була у замовниці до ремонту і так і залишилася в цій квартирі. Це допомогло заощадити бюджет. Всі меблі і частина світильників відреставрували, щось перефарбували, інші речі купили в Ікеа і замовили у місцевих виробників. Іронічна і дотепна картина відомої білоруської художниці Анни Сілівончик прикрашає стіну у вітальні. Бюст в передпокої також її авторства. У передпокої над комодом розташовані дві дуже дорогих господині картини. Вони дісталися їй у спадок від дідуся, який дуже багато подорожував в радянські часи.
Примітна у ванній і аптечка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, яку замовниця зберегла як пам'ять. У спальні стоїть авторська ширма художника з текстилю Алли Свириденко. Ширма затягнута текстилем, виконаним в техніці гарячого батика, дзеркало вінтаж з Італії. Деякі предмети декору абсолютно нові, скандинавського лаконічного дизайну. Вони відтіняють і доповнюють обстановку. Це настільні світильники, вази, маленький кавовий столик у вітальні, пуф передпокої, подушки і покривала. Планування, фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Каліфорнія, підлогове покриття, дубовий паркет, лясковичі, меблі, пуф, воля, декор, ваза, болія, бюст Анна Сілівончик, освітлення, іке, вітальня, оздоблення, фарба, Каліфорнія, підлогове покриття, дубовий паркет, лясковичі, меблі, крісло Ікеа, столик Боля, текстиль Ікеа Боля, декор, картина Анна Сілівончик, освітлення, настільні лампи Боля, спальня, оздоблення, фарба, Каліфорнія, підлогове покриття, дубовий паркет, лясковичі, меблі, ліжко Ікеа, текстиль Боля, декор, ширма Алла Свириденко, освітлення, настільна лампа Боля, кухня, оздоблення, фарба Каліфорнія, підлогове покриття, дубовий паркет, лясковичі, гарнітур, Віос Ідеал, побутова техніка, Ефес, ванна кімната, оздоблення, фарба, Каліфорнія, плитка, Вівес, підлогове покриття, плитка, тоналіте, меблі, Іке, Санфаєнс, унітаз, Берлінтон, ванна, калдевої, умивальник в туалеті, Лаюфенпро, умивальник з тумбою, Іке, змішувачі Фіоре, Латоре, освітлення, Іке. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.